Що ж, 14 година в Україні та в Києві, час нової інформаційної години. І розпочинаємо ми з того, що генералу Збройних сил Росії оголосили підозру за розграбування Чорнобильської АЕС. Про це повідомили в Офісі генпрокурора. Слідство з'ясувало, що Олексій Ртищев разом з іншими окупантами грабували ЧАЕС і знищував там майно. Завдані збитки оцінюють в більш ніж мільярд гривень. В справі фігурує і заступник директора Росатома Микола Молюскін. Він і його підлеглі вивезли з АЕС унікальну радіологічну лабораторію, джерела іонізувального випромінювання і майже 700 комп'ютерів, 344 службових автомобілі і навіть радіаційні дозиметри. Чорнобильська АЕС була окупована, я нагадаю, з 24 лютого і до 31 березня 2022 року. У Чернівецькому ТЦК помер чоловік. Поліцейські з'ясовують обставини цього випадку. За даними слідства, це був 32-річний місцевий, який перебував у розшуку за ухилення від мобілізації. Його запросили до військкомату і попередньо під час проходження ВЛК у чоловіка погіршилось самопочуття і він знепритомнів. На місце викликали медиків, однак врятувати хлопця не вдалося. Тіло направили на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. І поки справа розслідується з приміткою «Природня смерть».